Привіт! Сьогодні поговоримо на таку тему, як повторювані ситуації у нашому житті. Чому так стається, що одні й ті самі моменти можуть повторюватись по декілька разів, і іноді ми навіть не розуміємо, чого це, що з нами не так. Дуже гарний, мабуть, приклад – це аб'юзивні відносини. Бувають люди, які потрапляють у них раз за разом, раз за разом, і здається, що наче вже і партнера обрали інакшого, інші стосунки, але згодом все трапляється і приходить до того ж самого. Мене звуть Юліана Арктур. За допомогою ченелінгу я зібрала деяку інформацію на своєму досвіді, тому буду сьогодні її передавати. Почну з того, що це відео записується зараз вдруге, бо з першого разу не вийшло. Записувала я його у такому стані, коли йшла енергія якоїсь агресії. Мабуть, і у вас таке було, коли ми не розуміємо, чого всередині щось таке, як згусток якогось негатива. І у цей час ми часто шкодимо нашим стосункам з оточуючими. Щось не складається на роботі, щось валиться з рук, ми можемо щось зламати або потрапити в ДТП, наприклад. І аналіз наших дій нам ніяк не допомагає. Для чого нам в житті ці ситуації даються? Перше, це треба дуже чітко для себе розуміти, що наша душа запланувала якусь місію в реінкарнації в цій. Наприклад, моя задача – вирішувати конфлікти, навчитись вирішувати конфлікти. Тому я розумію, свідомо підходжу до такого моменту, коли йдуть якісь суперечки та щось треба вирішувати. Але спочатку треба привести себе до стану, коли ми гармонійні, коли ми гармонійні самі з собою, бо інакше нічого не вийде. Тому спочатку треба налаштуватись та зрозуміти, який урок нам треба пройти. Та якщо ми інакше вчинимо у цій ситуації, то урок буде пройдений, вона не буде більше повторюватись в нашому житті. Наприклад, якщо ви знову і знову попадаєте в ці аб'юзивні відносини, то в якийсь момент людина, яка зовсім не збиралась так чинити, відчуває частоту, на якій ви вібруєте. Та якщо ви всередині розумієте, що, мабуть, мені так і треба, мабуть, я попала під гарячу руку, не треба було те, не треба було інше, то підсвідомо ви сприймаєтесь як та людина, яка сама провокує ці ситуації. Тобто цей світ дзеркальний, і все, що у нас всередині, воно відображається ззовні.
Якщо ми бачимо конфлікти, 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 то значить, треба озирнутися всередину себе та зрозуміти, якими своїми вчинками та діями ми це до себе притягуємо. Тобто, якщо ви вібруєте на тій частоті, що аб'юзивні відносини – це норм для вас, бо ви ніби розумієте, що колись ви так вчинили з кимось, тепер з вами і все добре. Тоді людина, яка поруч з вами, ваш партнер, енергетично зчитує це та продовжує поводитись певним чином, бо так виходить гармонійно в цій ситуації. Інколи ми навіть не розуміємо, як це можна пояснити, що ми самі до себе притягуємо таке відношення від партнера. Сюди ще відноситься ситуація, коли народжуються діти у той самий день, як і старший родич. Наприклад, в моїй сім'ї моя мама народила в 20 років мою сестру, в 24 роки мене. Тобто ми народились у різні роки, але в один день. І всі роки були високосні. Як це можна зрозуміти? Коли душа відправляє у цю реінкарнацію свою частинку, вона планує якусь місію, якийсь досвід, який треба пережити, якого не вистачає їй. Але коли ми народжуємося, ми, звичайно, це забуваємо, що ми є свідомістю, та живемо так, як можемо. Тому людина може піти не тією стежкою, яку запланувала наше вище я. Моя мама пішла не зовсім по тій стежці, яка була запланована, тому у цей самий день вона народила іншу людину, тобто мою сестру. Для кожного роду є свої задачі, та душі направляють свої аспекти в реінкарнацію для того, щоб набути якогось досвіду. І якщо людина не йде по тій стежці, яка запланована, тоді Всесвіт направляє у цей рід ще одну людину для того, щоб зцілити ті аспекти родові, які треба було зцілити. Наприклад, якась карма чи ще щось. Тому, коли мама народила мою сестру, сестра знову пішла не по тій стежці, яка була запланована, тому вийшла необхідність народити ще одну людину у цей самий день. Таким чином, ось я зараз вже розвиваюсь у цьому напрямку та відробляю ті аспекти, які повинні були зцілитись у нашому роді.
Тобто моя задача, якщо казати про рід, це виведення роду на інший рівень свідомості. Цим зараз і займаюся. <laughs> Так як же зцілити ті ситуації, які в нас повторюються кожного разу, щоб вони більше не повторювались? Наприклад, якщо ми кажемо про аб'юзивні відносини, то це вихід з цих відносин. Чи будуть вони повторюватись знову? Ні. Коли людина зрозуміє, що ці стосунки не варті цих страждань. Тобто, якщо людина це для себе усвідомила, то вона або вийде з цих відносин, або партнер сам, або партнерша почне трошки змінюватись. І нам може здаватись, що змінюється партнер, а насправді ми цей аспект зцілили всередині себе. Тобто ми всі наші стосунки, всі наші конфлікти або ситуації життєві можемо вирішувати всередині себе. Як це правильно зрозуміти? В кожної людини всередині є аспекти жіночих енергій та чоловічих. Ну, якщо простим язиком, то чоловічі – це логіка, а жіночі – це імпульси. Наприклад, коли я була у Греції, кожного дня я планувала бігати. Але було жарко, я на відпочинку, то моя внутрішня жінка казала, а чого це я повинна? Я хочу відпочивати. А логіка, тобто чоловіча енергія, кажуть, ну дивись, ти ж в купальнику, ти повинна бути красива, це для підтримки форми, це нам тільки піде на користь. І ось для того, щоб врівноважити ці аспекти в собі, треба домовлятись. Можливо, це звучить якось дивно, але дійсно ми уявляємо свого внутрішнього чоловіка, свою внутрішню жінку та намагаємось домовитись. Як це відбувалось в мене? Моя внутрішня жінка з моїм внутрішнім чоловіком почали домовлятись. Вона йому каже: ой, щось мені так не хочеться, краще я полежу, посплю довше. А він каже: Боже, ти в мене така гарна, така прекрасна, такої навіть не знайдеш, якщо захочеш. І мені так подобається, коли ти після пробіжки відчуваєш себе піднесеною, ти стаєш ще гарніша, ще красивіша. І заради таких моментів я готовий чекати. Розумієте? В цей момент ти ніби розумієш, наскільки це тобі потрібно, якщо взяти логіку.
Те саме, наприклад, з якоюсь їжею. Наприклад, ти хочеш з'їсти гамбургер, але він шкідливий або солодкий, і ти вже домовляєшся. Але дуже важливо, щоб це було ніби дійсно домовленість між двома особами. Бо тільки тоді ми розуміємо зсередини, що ми дійсно домовились. Якщо ми даємо обіцянку самі собі, то обов'язково повинні її стримати. Бо інакше, якщо ми обманюємо самі себе, значить інші люди будуть віддзеркалювати нам таке саме. І ви не повірите, коли я домовилась, тобто мої внутрішні жінка та чоловік домовились, в мене така мотивація з'явилась піти бігати, що я одразу вдягнула кросовки та побігла. Тому в подальшому, коли виникають такі якісь протиріччя всередині нас, їх треба вирішувати. Бо якщо ми з цими протиріччями йдемо у стосунки, в нас будуть претензії до нашої другої половинки, до партнера, претензії в тому ракурсі, в якому ми маємо претензії до себе. Тому спочатку зцілюємо все, що нам не подобається в собі, домовляємось, а потім вже шукаємо стосунки. Бо також є багато жінок, я думаю, чоловіків таких, які шукають, шукають стосунки, але в них не виходить. Десь місяць-два закінчуються стосунки, місяць-два закінчуються. І люди не можуть зрозуміти, як їм себе вести. Вже вели і так, і так, але не виходить побудувати стабільні відносини з партнером. Чому так відбувається? Тому що людина, яка шукає партнера, відчуває якусь нужду. Люди, які поруч з нами, вони це відчувають, ніби від них щось хочуть, ніби вони повинні бути якимось такими, а не інакшими. Тому ці претензії, які ми маємо до себе, вони віддзеркалюються, і будь-яка людина, яка заходить до нас в поле, скажімо так, вона на підсвідомості відштовхується, відштовхується від цього. Тому коли дівчина, наприклад, дуже хоче, дуже хоче заміж, краще у цей момент не починати стосунки. Та ще йде інформація, що треба розказати про практику. Як ми можемо відчути свого внутрішнього чоловіка та жінку, як це відбувається та як зцілювати відносини між ними. Ну, трошки я вже розказала, але додам. Тобто у стані медитації ви налаштовуєтесь та просто уявляєте, просите вищі сили показати вам ці аспекти, до свого вищого я звертаєтесь. Прошу показати аспект мій чоловічий та жіночий. Розкажу, як у мене було це, коли я тільки почала з ними знайомитись. Жінка була така золотого кольору вся, ніби просто золота, чарівна та Така якась скромна, а чоловік такий прям мачо-мен був. Це дійсно так, в мене чоловіча сторона відіграє дуже велику роль. Але я навіть не уявляла, що таке відбудеться. Коли мій чоловік підходив до жінки, тобто це все в стані медитації робимо, да? Чоловік підходить до жінки, а вона якось так назад-назад тулиться, ніби його боїться, ніби він напором йде. Я зрозуміла, що моя внутрішня чоловіча сторона, вона пригнічує жіночу. Тобто нема рівноваги, треба вирівнювати. Так? Тоді просто в уяві в своїй, в медитації ці аспекти починають розмовляти, починають питати, чого тобі не вистачає, а чого тобі, а чого ти так, а чого сяк. Неначе ми просто насправді розмовляємо з кимось. І тоді потроху-потроху починає розумітись, в чому проблема, де перекос та що з цим треба робити. Тому для початку спробуйте ось такі практики. Якщо щось незрозуміло або недостатньо інформації, пишіть коментарі, я відповім обов'язково. Дуже вдячна всім, хто ставить лайки або пише якісь коментарі, бо таким чином я маю фідбек від вас. Навіть якщо людина не ставить лайк, нічого не пише в коментарі, повірте, я відчуваю це на енергетичному рівні, коли моє відео допомогло комусь, або якесь слово, або якась інформація. Бо по собі знаю, що дуже часто шукаю, шукаю щось, відповідь якусь, і буває, просто якась маленька фраза у всьому відео, вона відкриває тобі новий аспект, ти щось починаєш розуміти, до чогось, як то кажуть, мізки дійшли. Тому дуже сподіваюся, що це відео також знайде відгуки. Дякую та на все добре!